Є малесенькі мурашки, працювати їм не важко. Мурашник швидко побудують, бо старанно так працюють. Знають різних вправ багато, їх виконують завзято. Тож, малята, не баріться, з ними до вправ скоріш беріться. Запитали у мурашки, де твій дім? Скажи, комашко. Він головою обертає і мурашник свій шукає. Будівельник він малий зробив хатку із землі. Хатка в нього гарна, в ній кімнат багато. А мураха наш, малята, дуже сильний і завзятий, груз несе він по лісам в десять раз важче, чим сам. Санітар він і рятівник, захищать природу звик, право-вліво повертає, шкідників він скрізь шукає. Цей маленький робітник працювати змалку звик, тулуб нахиляє, гілочки збирає. Через гори і лісок тягне в дім собі листок. Сів, устав, сів, устав, багато листя назбирав. Потрудився він управно. Потрібно відпочити славно.
Сьогодні наша тема – стрибок у довжину з місця. Стрибок – природній спосіб долання перешкод, який характеризується короткочасним нервово-м'язовим зусиллям. Стрибкові вправи сприяють зміцненню м'язів ніг, розвивають силу, швидкість, гнучкість, спритність, навчають орієнтуватися у просторі. Правила безпеки.
Перед початком занять слід обов'язково робити розминку. Вона допоможе розігріти м'язи та підготувати організм до підвищеного навантаження. Стрибати потрібно тільки в спортивному взутті. Після стрибка м'яко приземлитися на гімнастичні мати або яму для стрибків. Найголовніше в стрибках – навчитися м'яко приземлятися. Техніка стрибка. Вихідне положення, стійка ноги нарізно, на ширині ступні. Ступні паралельно, носки біля визначеної лінії. Перед початком стрибка треба підвестися на носки, підняти руки вгору, потім опуститися на всю ступню, ноги напівзігнуті, руки відвести назад, тулуб нахилити вперед. Положення старт плавця. Під час виконання стрибка відштовхуємося двома ногами і робимо водночас мах руками вперед, вгору, енергійно випрямляється тулуб. У фазі польоту ноги згинаються, коліна підтягуються до грудей, руки вперед. Все тіло спрямоване уперед. Приземлення виконується тільки в напівзігнуті ноги, руки вперед, забезпечуючи тим самим м'яке стійке приземлення.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Весняні місяці – це березень, квітень, травень. Кожен місяць весни буде показано відповідним рухом, а ви, дітки, маєте повторити його. Березень,
Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля,
квітень,
ля-ля. Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля,
травень,
ля-ля-ля-ля-ля-ля.
березень, квітень,
Ля-ля-ля-ля-ля.
травень,
Садочку коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим. Ми будемо радіти, будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім.
березень,
Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля,
квітень, травень,
ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
березень, квітень, травень.
До побачення, бувай, прощавай, відпочивай. До побачення, бувай, до побачення, бувай.